Гроші. Велике зло на світі гроші, вони від батька сатани, багато лиха й діл негожих не раз причинюють вони. Без грошей радості немає, з грішми боїться, може, вмре, а може, злодій надзирає, заб'є та гроші забере. На цьому світі тільки гроші звільнити можуть від ярма. Хто має гроші, має славу, біда, як грошенят нема. Нещасний той, хто гроші любить, грошам хто серце віддає, хто тут за них гріхові служить, за них хто душу продає. Вони, мов кіт, до себе манять, а потім душать, як удав, за них і Юда свого Спаса за 30 срібників продав. Коли бажаєш щастя мати, як скарб бажаєш мати ти, то мусиш у Біблії шукати, там ти не знайдеш марноти. Той скарб і ржа не може знищить, і не присвоїть жоден гість. Той скарб святий завжди і чистий, не вкраде злодій, міль не з'їсть. Той скарб нічого не коштує, нам Бог його даремно дав, коли Спаситель наш Син Божий за нас на дереві вмирав. Прийми ж той скарб, мій любий брате, і вічно в небі будеш жить, багатство вічно будеш мати, і буде Бог тебе любить. Амінь.